Вітаю, любі сімикласники, в нашій мистецькій майстерні. Ми з вами продовжуємо знайомство з мистецтвом. Сьогодні на уроці знову народна творчість і як же вона надихає митців на створення нових творів. Багато хто з композиторів всіх країн шаленіє від творчості свого народу. А навіть коли подорожує країнами, зустрічається з творчістю інших країн, надихається та починає створювати. Тож саме про це сьогодні піде мова. Як народні мелодії вони полонять та зачаровують людські серця. Вони є ґрунтом для творчості майже всіх музикантів-професіоналів. В них співає, плаче і сміється душа народу. Пригадайте, будь ласка, митців, які популяризували народні мелодії, з якими ми з вами вже знайомились в попередніх класах. Сподіваюсь, ваші знання ще вам знадобились. Ну а тепер давайте трошки познайомимось ще з новими митцями, які ставали найпопулярнішими в усьому світі завдяки поєднанню народної мелодії в своїй професіональній діяльності. Саме збиранням, колекціюванням, обробкою народних мелодій цікавилися, звичайно, не тільки українські композитори, а багато хто з композиторів всього світу вшановує народні мелодії. І сьогодні ми з вами познайомимось з ім'ям угорця Золтана Кодая, який разом з Белою Бартоком записав близько одинадцяти тисяч мелодій різних народів. Мені здається, ця цифра вражає. І адже їх цікавила та захоплювала не тільки угорська музика. До кола їх дослідницьких і творчих інтересів належала музика різних країн, саме куди і війшли також мелодії і народних танців, народних пісень. А ще дуже цікава афроамериканська музика. Тож, увага! Цікавим зразком інструментальної обробки музичного фольклору є симфонічний твір Золтана Кодая «Танець з Галанти» і «Танець з Марошкеса». По суті, це витончено оркестровані народні мелодії. Золтан Кодай був великим поцінувачем і знавцем саме національного фольклору. Галанта саме таку назву має угорське містечко поблизу міста Пожонь.
старовинної угорської столиці. Там, у Галанті, композитор часто бував в дитинстві. Вирішив із часом використовувати почуті народні мелодії для створення своїх музичних шедеврів. І так створилися угорський колорит в його професіональній музиці. В його танцях написано спочатку для фортепіано, а потім для цілого оркестру. Цей композитор використовував трансильванські народні пісні, зібрані ним у фольклорних експедиціях. Тож, бачите, цей композитор не лише тільки писав, а ще й любив подорожувати і недаремно подорожував, тому що він надихався творчістю різних країн. І я вам не один раз сказала, що це насправді дуже круто і класно, коли ти знаєш е, творчість різних країн, коли в тебе є можливість подорожувати, надихатися, а коли ти ще трошки більше знаєш про цю країну, це вже набагато цікавіше. Ще один композитор чи композиторка, а ну-ка давайте спробуємо вгадати. Бела Барток. Ім'я. Жінка чи чоловік? Проявіть, будь ласка, свою інтуїцію, або, можливо, вам відома інформація за цього композитора. Хто ж це? Сподіваюсь, що ви пригадали. Тим паче в молодших класах так ми знайомилися з творчістю цього композитора. Бела Барток в своїй творчості органічно поєднав прадавню основу народної мелодики з найновішими виразами, засобами європейської професійної музики. Він збагатив метроритмічну та темброву палітру. Серед видатних симфонічних творів цього композитора музика для струнних, ударних та челести. Ще один дуже цікавий інструмент. Цей композитор використовує в цьому творі лише струнний склад оркестру, розмістивши ліворуч та праворуч від диригента поділену навпіл струнну групу, а в центрі фортепіано, арфа, літаври, інші ударні та челеста. У музиці дуже багато колористичних прийомів, які композитор застосовує в цьому творі. Відбувається віртуозний діалог багатьох інструментів, особливо ті, які є як солісти. Це фортепіано, челеста та арфа. І фінальна частина сповнена ритмів та інтонацій угорської мелодії. Я пропоную нам з вами надихнутися цією мелодією та прослухати невеличкий фрагмент цієї фінальної частини. Музика для струнних, ударних та челести.
Ось на такій фінальній ноті завершується ця мелодія. Сподіваюсь, вона вам була до вподоби. Ну а ми з вами продовжуємо. Хто ж це? Бела Барток. Перед вами його портрет. Так, це чоловік. Композиторська спадщина цього композитора величезна. Включає багато-багато жанрів, від простих мелодій до складних симфонічних творів. Це угорський композитор, піаніст, педагог, музикознавець, фольклорист, видатний музикант-новатор двадцятого сторіччя. Самобутність мистецтва цього композитора пов'язана з глибоким вивченням і творчою розробкою музичного фольклору Угорщини та багатьох інших народів Європи. Молоді роки знаменитого митця пройшли в Закарпатті. Він був випускником консерваторії, і саме портрет, який ви бачите на слайді, це якраз його випуск. А ще перед вами невеличка міні-скульптура Белли Бартока на, на набережній в місті Ужгороді. Велику роль у творчості Бартока зіграла його дружба і творча співпраця саме з Золтаном Кодаєм, з яким ми тільки що з вами познайомилися. Познайомилися ці митці з, з особливими методами збиранням саме народних пісень улітку у тисяча дев'ятсот шостому році. Барток здійснив фольклорну експедицію, записуючи в селах угорські та словацькі народні пісні. З цього часу саме розпочалася науково-фольклористська діяльність цього композитора, яка триває майже все його життя. І ось уявляєте, навіть сторінка пошукова Google була присвячена цьому композитору, сто двадцять сьома річниця коли відбулося з дня народження. Барток був дуже чудовим виконавцем, який залишив яскравий слід у фортепіанних, у фортепіанних творах на початку ХХ сторіччя. Його гра захоплює слухачів своєю енергією, своїм позитивом, своїм драйвом. Педагогічні ідеї Бартока, як і в особливості його піанізму, чітко і повно виявилися у творах для дітей та юнацтва, що склали чималу частину його творчості. І ще один з великих поцінувачів народного мистецтва був іспанський композитор Мануель де Фалья. Тож бачимо, творчістю саме народною багато хто з композиторів цікавився і поєднував в своїй професійній діяльності. Можливо, саме завдяки творчості цього великого іспанського композитора та великого іспанського поета Федеріка Гарсія Лорки було збережено і відроджено дуже цікаве явище фольклору південної провінції Іспанії. Це мистецтво фламенко, яке було на межі зникнення, уявляєте? Можливо, хтось з вас цікавиться танцями і розуміє, про що йде мова. Народний танець, котрий може був загинути і просто не з'явитися в історії, Боже, навіть про це і подумати неможливо. Сьогодні фламенко – це один з найвідоміших і найшанувальніших танців в усьому світі. Це нерозривний цілісний зв'язок народного танцю, співу, гітарної гри, в більшості саме не гри, а імпровізації під звуки кастаньєт. Чарівний ритм, мелодія, запальні рухи – все це поєднується в цьому танці, в цьому мистецтві фламенко. І саме цей композитор дає нам можливість в цьому ще раз впевнитись. Тож, якщо у вас буде вільна хвилинка, обов'язково поцікавтеся цим танцем. Ну і до вашої мистецької скарбнички я пропоную невеличкий словничок тих нових слів, з якими з вами сьогодні познайомились. Болеро, іспанський народний танець, фламенко, така назва південно-іспанської пісенної танцювальної музики, яка виконується під супровід кастаньєт та гітари. І челеста, пам'ятаєте той інструмент, який був у складі струнного оркестру, який ми з вами нещодавно прослухали. Це клавішний ударно-музичний інструмент, який схожий за формою на піаніно, але звучить до вподоби як дзвіночки. І ось нарешті ваше творче завдання. Я вам не розповіла за творчість французького композитора Моріса Равеля, але пропоную вам зробити це самостійно. Перегляньте, будь ласка, фрагмент танцю цього композитора. І так само він надихнувся народною творчістю. Знайдіть цікаві факти за цей танець і поділіться цими фактами один з одним, ну і, звичайно, зі мною. Ну і знову вашій увазі я хочу зараз запропонувати все ж таки буквально невеличкий фрагмент цього танцю, щоб вас це надихнуло на створення домашнього завдання. Мелодія цього танцю дуже відома. Буквально з перших звуків, з перших нот ви її пізнаєте. Будь ласка. Дуже часто її можна зустріти не лише тільки по телебаченню, в фільмах, в рекламах, вона дуже популярна. Сподіваюсь, ви впізнали цей знайомий ритм. Так, мелодія дуже-дуже відома. Цей ритм з'являється і в мультфільмах, і в кінофільмах. Тож, вам лише дослухати ще декілька хвилин, познайомитися з творчістю цього композитора, надихнутися та знайти цікаві факти за цей танець. Чекаю з вами нашої нової зустрічі. Як завжди, творіть та витворяйте. До побачення!